З коноплі можна робити ось таке чудове конопляне молоко.
Косметику, которая обладает уникальными омолаживающими свойствами.
С конопли можно делать муку, из которой получаются потом классные печенье, кексы.
Конфеты з конопляным ядром.
Цегла, вона зроблена з коноплі.
Це шуба з конопель.
Вони антисептичні, бактерицидні і ранозагоюючі.
Усе це, та ще вслухайтесь, двадцять п'ять тисяч найменувань різної продукції від текстилю та харчів до матеріалів для літаків роблять із конопель. Цю дивокультуру із скандальною репутацією, бо має наркотичну дію, можна використовувати повністю від маківки до кореня. Як, розкажу згодом. Цей чудернацький будинок не розвага і не забаганка багатіїв, а унікальний екопроект. Влітку в ньому дуже прохолодно, взимку тепло. А все завдяки коноплям.
Вітаю!
Доброго дня!
Запрошую вас до нашого купольного конопляного будиночку. Я думаю, вас вразить наше е- середовище.
Сергій починає екскурсію конопляним будинком.
Ось вона натуральна наша технічна конопля на вапні, без цементу. І коли я розказую там про будинок, що в мене будинок з коноплі, хтось посміхається, для мене це будівельний матеріал.
Вот так выглядит конопляная костра.
Це екоматеріал майбутнього, каже Сергій, засновник українського стартапу, який будує з українських конопель екологічне житло.
Это наш утеплительный материал, который заменяет традиционный клей. Это техническая конопля, это сорта, которые не содержат наркотических веществ. Ее бояться не надо, она выращивается сотнями, а то и тысячами гектаров и у нас в Украине. Поэтому это абсолютно легальный бизнес.
Технічних конопель цьогоріч посіяли понад три тисячі гектарів. Культура унікальна, безвідходна. Із неї можна отримати понад двадцять тисяч різної продукції. Із коріння можна робити корисну для імунітету настоянку. Стебло дає волокна і тріску, із волокон – одяг, канати, папір, із тріски – будівельні матеріали, брикети для опалення, квіти та листя йдуть на ліки. Із зерна чавлять олію для косметології та харчування. Сергій консультував спорудження конопляного хостелу на горі Монблан, збудував перший у світі конопляний будинок на колесах у Каліфорнії. А тепер розробив унікальний екобетон із конопляної костриці, вапна та води і будує ось такі енергоефективні купольні будинки.
Купольная форма в природе — это самая прочная форма. Ей не страшны ни ураганы, ни, ни тайфуны, ни сильные ветра. В ней нет мертвых углов, примыкания стен и э, потолка. Соответственно, это уже с точки зрения энергии, это максимально энергосберегающий.
Щоб отримати конопляний бетон, потрібно до відра конопляної костриці додати два відра води та півтора вапна. Ніякого піску чи цементу. Потім цю незвичну для традиційного будівництва суміш заливають в опалубки, трамбують, і ось вам готова стіна.
Стена конопляного утеплителя сорок сантиметров заменяет стену из кирпича.
два с половиной метра. Да, то есть данная толщина гарантирует нам максимальную энергоэффективность и уют.
Конопляний бетон швидко кам'яніє, тож збудувати дім можна за лічені тижні. І головне, не переплативши.
Этот дом, он будет стоить как кирпичный дом. Если мы сравниваем с домами, построенными с помощью газоблока и ваты, то наш дом будет стоить на процентов пятнадцать дороже. Но ввиду того, что он является максимально энергоэффективным, каждый год э, люди будут возвращать эти деньги. И вот в итоге через десять-пятнадцать лет наш материал будет дешевле самого дешевого пенопласта на рынке.
Економія не єдина перевага такого житла.
Дом из конопли регулирует влажность в районе пятидесяти процентов, экономит на отоплении, он не гниет, не горит, грызуны там не заводятся. Это гипоаллергенный материал, который будет сохранять ваше здоровье.
Ці властивості за рік добре відчули наш господар та його дівчата, чотири доньки та дружина.
Всі системи працюють на мінімумі. Якщо виключити опалення, то до вечора е, температура зміниться може на градусів півтора. двісті двадцять п'ять квадратних метрів будинок, все на електриці, до трьох тисяч гривень на місяць ми маємо такі платіжки. То це і тепло, і гаряча вода, і опалення.
Коли мешкали в двокімнатній столичній хрущовці, за комунальні платили вдвічі більше.
Я вражений, що цей матеріал так спрацював.
А ще в конопляній хаті добре спиться і легко дихається.
Я дуже швидко висипаюся. У мене якось більше сил.
Я тут дихаю вільно. У мене нема такого, що в мене пересушує повітря. Це є здоров'я зберігаючий будинок. В наших стінах близько там десяти тонн вапна. Це є природний антисептик. А зараз в цей час цих всяких вірусів там і так далі, то в нас такий не, не будинок, а такий величезний антисептик.
Українці тільки-но придивляються до енергоефективного житла. На всю країну таких будинків не більше сотні. Однак зростання цін на енергоносії та бажання берегти здоров'я своє та рідних змушує багатьох озирнутися в бік екобудинків. Від цього виграє і ваш гаманець, і природа, і навіть українська економіка.
Вітаю в нашому конопляному шоурумі.
Простирадло, з яким дає раду Оксана, як і все навколо, екологічне, українське, з конопель.
Це от зимова ковдра, яка порівняється з пуховою, але вона не пухова, вона конопляна. Цей чехол, він, бачите, все коноплі. Це от таке сіно, яке і голова не пітніє, його прати можна.
Вісім років тому починала з домашнього конопляного текстилю. Згодом з ековолокна, яке тонізує та заспокоює, взялася шити верхній одяг.
Це наповнювач, така як синтепон, але з конопель. І ніякі шкідники не заводяться, алергії воно не викликає. Коноплі теплі, але не парять.
Не буде такий, як сауна ефект. п'ять градусів можна його одягти, можна одягти на мінус тридцять. Нас такі вже купували і в Норвегію.
У Норвегію, а ще в Японію, США, Нову Зеландію, Австралію та Європу. Українське екологічне вбрання підкорило світові ринки. Одяг із конопель – нині світовий тренд. Офіційного визнання канабісу в світі моди добився Джорджо Армані. Потім його приклад наслідував Кельвін Кляйн. По всьому світі працюють сотні підприємств, що створюють одяг із конопель. Тепер у цій царині й українські дизайнери.
Цей матеріал ісконно український, і ми зараз от і відроджуємо це коноплеткарство.
Але справжньою сенсацією стало ось це – хутро з конопель.
Ми хотіли зробити хутро, яке би ми вкладали в черевик.
До черевичків діло так і не дійшло, а от унікальне перше в світі конопляне хутро та шуби з нього стали справжнім технологічним проривом. І більше не треба вбивати тварин заради хутра чи робити штучне з убивчих для екології нафти чи пластику.
Хочете, спробуйте, будь ласка.
Це повністю все з коноплі?
Це коноплі, так, рослинна основа і натуральна хлопкова основа, тобто це хутро може просто розкластися в ґрунті. Навіть нещодавно дизайнер Кані Веста замовив, купив у нас, щоб йому шити.
Та от поки що цей м'який конопляний ексклюзив по кишені не кожному. Правлять п'ятсот доларів за конопляну шубку. І на це є цілком об'єктивні причини. Це Глухів, маленьке, провінційне, але відоме на весь світ містечко на півночі України. І прославила його ось ця рослина – коноплі, а точніше місцеві селекціонери Інституту луб'яних культур. Вони першими в світі тридцять п'ять років тому вивели ненаркотичний промисловий сорт канабісу. Продовжують дивувати світ і нині. Ось так виглядають конопляні жнива. Цей комбайн збирає зерно канабісу, яке вважається одним з найкращих в світі. Сорт український, його вивели всього три роки тому, але він вже встиг підкорити навіть заокеанських аграріїв. Американці вже заявили, куплять у нас все до останньої насінини. Новинка від наших селекціонерів дає багато суперякісних волокон. Якщо в найкращих європейських сортах волокна в стеблах максимум тридцять п'ять відсотків, то в українському аж сорок відсотків.
А це дуже гарний показник, і на сьогоднішній день ні в одному сорті і європейського селекціонерів ще таких показників немає.
Ось так виглядає волокно з конопель. Тканину, яку з нього роблять, вважається антиалергенною, адже коли вирощують коноплі, не використовують ані гербіциди, ані пестициди. Також вона є антибактеріальною, здатна захищати не лише від бактерій, а навіть від кліщів. А ще волокно конопель може поглинати дуже багато вологи, вчетверо більше за власний об'єм. США ще минулого століття технічний канабіс назвали найрентабельнішою сільгоспкультурою. Сіють тисячі гектарів та заробляють мільярди на коноплях не лише американці, а й в Китаї та Європі.
Бо культура ця унікальна, безвідходна. Із коріння можна робити корисні для імунітету настоянки. Стебло дає волокна та тріску. Із волокна роблять одяг, канати, папір. Із тріски – будівельні матеріали, брикети для опалення, ідеальний біотуалет для тварин. Квіти та насіння йдуть на ліки. Із зерна роблять олію для косметології та харчування, борошно, макарони, печиво. Навіть пил, що утворюється під час переробки стебел, не пропадає. Його збирають, гранулюють та додають в асфальт. Дорожнє покриття стає надійним та довговічним. Ця вражаюча привабливість конопель, ідеальний український клімат мали би приносити мільярди і нам з вами. Але ж ні. Так звані пенькозаводи, на яких коноплі переробляли на волокна, порізані на метал. Торік утратили навіть найбільший в Україні Харківський канатний завод.
Канатного завода нет, но он уже давно обанкротился.
Ще сорок років тому в Україні коноплями засівали тридцять тисяч гектарів. Нині площа скоротилася до трьох з половиною тисяч. Із дев'яти конопляних заводів не залишилось жодного. Тож робити волокна з конопель, а з них нитки, у нас банально не залишилося на чому. Ось вам і відповідь, чому українське конопляне хутро таке дороге.
Станків немає, які переробляли. Я би могла до них підійти і сказати, а мені от, будь ласка, коноплю. В Україні багато вирощується льону і конопель, і все це як сировина відправляється кудись. Або в Європу, або в Китай, на жаль.
Листя та суцвіття конопель містять понад шістдесят унікальних хімічних сполук – канабіноїдів. Кожен по-різному впливає на наш із вами організм. З точки зору медицини, цінність конопель у канабіноїдах. Цих сполук у рослини понад сотню, і кожна по-різному впливає на організм. Найбільш досліджені та відомі дві – Т Г К, тетрагідроканабінол та К Б Д – канабідіол. Т Г К – це наркотична складова конопель. Саме через неї у двадцятому столітті коноплі віднесли до небезпечних. Але одночасно ця речовина є медичною, має ефект знеболення і релаксу.
А, не випльовуй. Другий елемент конопель – канабідіол. Взагалі не наркотична речовина. Олію з нього й дають маленькій Софійці, щоб зняти судоми. А ще цей ка бе де може знімати психози, тривожні розлади, лікувати анорексію.
Всесвітня організація здоров'я закликала уряди всіх країн світу дати доступ до цього канабіноїда всім хворим на неврологічні хвороби. Приймають для сну, також приймають його при за умов епілепсії, шизофренії. Канабіс може допомагати лікуватись від ковіда, антизапальна дія.
В Україні дозволено вирощувати та обробляти лише ось такі технічні коноплі. За нашими законами технічні означають, що вміст Т Г К наркотичної речовини не має перевищувати нуль цілих нуль вісім сотих відсотка. Для порівняння, в Європі цей показник в два з половиною рази більший – нуль цілих дві десятих, а в Швейцарії взагалі складає один відсоток. Україна тут найсуворіша в світі. Це спадщина від Радянського Союзу. Меншу концентрацію Т Г К раніше просто не здатні були встановлювати. Марія вже кілька років вирощує коноплі в Швейцарії та Іспанії. І ексклюзивно для Т С Н Тижня погодилася розповісти про свій пікантний конопляний бізнес.
Ми отримуємо близько тонни урожаю сухого продукту з кожної, з кожної теплиці в один урожай.
Дозвільна процедура проста та зрозуміла, каже українка.
Я маю повідомити Національну поліцію, я маю повідомити регулюючий орган Іспанії А М П С про те, що я, компанія така-то, збираюся вирощувати в такому-то місці. Скажімо, відсотків дев'яносто відмов немає.
Головне, щоб сіяли легальне насіння й урожай не перевищував дозволеного вмісту наркотичних речовин.
Всередині урожаю чи перед збором урожаю може приїхати інспекція, яка візьме у вас на тест вашу біомасу, ваш кущ або ваш сухий, сухий продукт і проаналізує його на вміст тетрагідроканабінолу.
Бізнес надрентабельний, каже жінка. В українській конопляній столиці Глухові селекціонери Інституту луб'яних культур Національної академії аграрних наук почали сіяти терапевтичні коноплі.
Вот это наш как раз уникальный материал медицинской конопли, которым мы гордимся.
тридцять років тому місцевим селекціонерам вдалося вивести перший в світі ненаркотичний технічний сорт конопель.
Это волокно.
Тепер вони зуміли перетворити технічні коноплі на медичні. Створили два сорти, які і волокно дають, і олію, і мають велику концентрацію ненаркотичних лікувальних канабіноїдів.
Такие сорта мы создали первые в мире, и это социально безопасные сорта. Мы создали, мы кричим, мы говорим везде об этом, что вот это уже сегодня можно использовать. Страна наша это не принимает. А вот иностранцы узнали. Все хотят эти сорта иметь. Мы их не передаем.
Це унікальне поле. Навколо мене п'ять гектарів конопель. Ці одинадцять тисяч кущів посадили, аби навчитися вирощувати унікальні лікувальні коноплі без наркотичного ефекту.
На це поле спонсори Інституту луб'яних культур витратили п'ятдесят тисяч доларів. Науковці вивели та тестують медичний сорт конопель, який узагалі не містить психотропних речовин.
По медичним сортам беремо, якщо європейське, там вже трохи там є до двох відсотків цього ось тетрагідроканабінолу. Е, в нас це повний нуль.
Тож найближчий час наші рідні конопельки вдягати, взувати, годувати та лікувати і далі будуть американців та китайців, а не своїх українців. Оксана Радіонова, Костянтин Слюсар, Т С Н Тиждень, один плюс один.